На перше завдання, мабуть, як пішов, так і не вернувся. Це ще була надія, що він живий, що, може, десь ранений був. Але чекали, чекали, так і не дочекалися. Штурмові війська напередок він пішов і зразу прилетіло до його, їх двох. Одного ранило, а двох зразу на смерть.
Я його знаю як хорошого чоловіка, гарного сім'янина, приємного, е, хазяйновитого. Взаємоду... Він міг завжди прийти на допомогу іншим. І я зверталася до нього, і він мені допомагав. Мені треба було плитку взяти, то він мені привіз ту плитку. Привітний, вітався завжди з людьми.
Знала як доброго, спокійного, працьовитого. Завжди вітався. Біля хати такі порядки поробив, коли прийшов. Ну і відкликався, хто його там кликав.